Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо в інструменті G+ Visual, який є частиною екосистеми продуктового набору для забудовника, те, як налаштувати піктограму кнопки відправки запиту до відділу продажів з лід-форми. Відповідно, коли ми взаємодіємо з інтерактивними фасадами без залучення програмістів, без знань програмування, лише використовуючи CRM-систему, ми можемо змінювати зовнішній вигляд інтерактивного фасаду. Давайте розглянемо це детальніше. До прикладу, зараз я виводжу демо-сторінку проекту демонстраційного VR Building. І ми можемо через навігацію, яка вам добре знайома в смарт-каталозі, вибирати квартири. Коли ми обрали квартиру, ми можемо, звісно, вибрати юніт на даній квартирі. Сьогодні я демонструю, як без залучення програмістів змінити дану піктограму біля кнопки «Відправити ліворуч». Зараз ми бачимо, що вона відображена піктограмою літачок. Якщо ми бажаємо її замінити на іншу піктограму, для цього достатньо перейти в налаштування проекту в лідах. В секції «Вставка смарт-каталог на свій сайт» в розділі «Відправка форми броні» обираємо значок. До прикладу, ми замінимо його на піктограму конверту. Тепер необхідно натиснути «Зберегти». Коли дані події виконані, оновлюємо сторінку і бачимо відповідно тепер, що коли ми взаємодіємо з інтерактивним фасадом, то лід-форма має іншу піктограму для відправки лідів з нього. Наприклад, в даному випадку піктограма конверту. Ось так, без залучення програмістів ми індивідуалізували за власним запитом інтерактивний фасад. Це було просто, навіть на відеоінструкції, тому рекомендую індивідуалізовувати інтерактивні фасади, використовувати no-code інструменти для забудовників і запускати проекти з G+ швидше. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі в наступній відеоінструкції. Обов'язково перевірте, чи підписані ви на канал. Це допоможе вам отримувати більше лайфхаків та інструкцій про те, як гнучко налаштовувати галузеві професійні інструменти в будівельному девелопменті.